Тут людей ще чекає, що їх зцілить Господь? Скажіть, будь ласка, скільки тут людей, які не вірять, що вони можуть щось в житті змінити самі? Я <laughs> вже думала, що мене такі не оточують. Але коли побачила це сповіщення, що по типу мене зцілити може тільки Господь Бог, ми так ніколи не вийдемо з тієї ситуації, яку ми маємо в країні, якщо ми будемо чекати, що нас прийде і спасе хтось. Мені дуже шкода.